Легкий, компактний, бездротовий мікрофон з чудовою якістю звуку, тривалою автономною роботою і не за всі гроші світу. Звучить як фантазія, але це не так, адже в листопаді 2024 року DJI представили публіці свій DJI Mic Mini. І це та інше професійне обладнання для фото та відеозйомки ви можете придбати в магазині FilmexPro, найбільшому в Україні імпортері брендів Aputure та Godox, а також єдиному в Україні офіційному дистриб'ютору Sigma та ARRI. І от DJI Mic Mini – це бездротова мікрофонна система, яка забезпечує чудову якість звуку при маленьких габаритах. І особливо буде зручно тим, в кого вже є продукти від DJI, наприклад, DJI Osmo Pocket, за рахунок прямого з'єднання в екосистемі. І поглянемо на цю систему детальніше. Розпочнемо з розпаковки. В коробці ви знайдете два пакетики, один з макулатуркою, ну як з макулатуркою, з інструкцією і, схоже, з наклеєчками. І в другому саму мікрофонну систему з додатковою макулатуркою. Як бачите, DJI Mic Mini додатково комплектується ось таким тканинним чохлом, чим старша версія похвалитись не може. Я вважаю, що дуже класно мати такий чохол для мікрофона і аксесуарів до нього. І, власне, аксесуари: вітрозахист, дроти для заряджання і під'єднання до камери, і кейс для заряджання, в якому знаходиться приймач і два передавачі. Між іншим, є версія і з одним передавачем. Кейс прямо з коробки злегка заряджений, як бачите, на 25% приблизно. В кейсі ви знайдете два передавачі з магнітними кріпленнями, що дуже зручно. Ви можете не тільки як прищепочку закріпити ось таким чином, а й на магніт в більш зручному для вас положенні, наприклад, ось так. І зверніть увагу, наскільки передавачі компактні. Приймач без дисплею, як у старшої версії, і Type-C адаптер для підключення до телефону. А перед тим, як детальніше розповідати про технічні характеристики мікрофону, я підключу його до камери, і далі буде звук з DJI Mic Mini, щоб ви заодно могли зацінити якість звуку. Ну і давайте по технічним характеристикам. Зверну вашу увагу, що це вже звук з DJI Mic Mini. І загальна вага всієї системи тут менше 200 грамів. Дуже компактна і легка штука. Тут забезпечено запис аудіо в 24 біт в діапазоні від 20 Гц до 20 кГц, а з увімкненим low cut від 100 Гц до 20 кГц. Виробник тут зазначає 48 годин автономної роботи з кейсом і 11,5 годин роботи в форматі передавач і один мікрофон без активного шумозаглушення. І так, тут є активне шумозаглушення, яке активується просто натисненням кнопки, і зараз я його протестую, у мене тут вімкнеться пилосос. Ось звук з вимкненим шумозаглушенням І ось я увімкнув шумозаглушення. Також з корисного тут є автоматичний лімітер, коли звук впирається в стелю, і заявлена дистанція бездротової роботи 400 метрів, але це за ідеальних умов на відкритому просторі. Проте навіть не за ідеальних умов я впевнений, що ця система буде працювати дуже добре і на пристойних відстанях. Також, що мені особисто дуже подобається, тут на приймачі є фізичний регулятор рівня гучності від мінус 12 до плюс 12. Ну що ж, я думаю, звук ви вже встигли оцінити, тож переходимо до переваг та недоліків DJI Mic Mini. І серед переваг я хочу відзначити легкість і компактність всієї системи, бо за бажання ви навіть в кишеню джинсів можете покласти. Звісно, гарне аудіо, активне шумозаглушення, час автономної роботи. І, що цікаво, виробник заявляє, що однієї хвилини заряджання вам вистачить на годину роботи. Це, як на мене, дуже круто. Також серед переваг ціна системи в порівнянні зі старшою версією, звісно. А якщо дивитися на DJI Mic Mini на одну особу, а не на дві, то ціна стає ще нижчою. Але, звісно, є і недоліки. І серед недоліків я зазначу відсутність дисплею для моніторингу аудіо на приймачі і відсутність внутрішнього запису. Тобто, якщо вам необхідний бекап вашого звуку, то вам краще звернути увагу на DJI Mic 2. І от підсумовуючи, я скажу, що DJI Mic Mini – це чудове відносно бюджетне рішення для блогерів, контентмейкерів, відеографів, в принципі, для всіх, кому потрібна якісна петличка і не хочеться переплачувати за бекап і дисплей з моніторингом. І, звісно, нагадаю, що цей і інші товари ви можете придбати в магазині FilmexPro, і бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.